Доброго дня, мої шановні глядачі! Наразі стала дуже популярною новини або новина стосовно наших електростанцій. Ну, бачите, тут, що ресурс забереться, що щось зламається, ця ресурсна система. Новини стосовно того, що нашим українським електростанціям, атомним електростанціям загрожує небезпека. Я вже декілька разів чула про Рівненську, адже вона є ну, наближена до території Білорусі. Ось так. Хмельницька також, Південноукраїнська. Давайте подивимось. Давайте до кінця літа дві тисячі двадцять третього подивимось всі атомні електростанції. Починаємо з Рівненської. <clears throat> В Рівненсь-, на Рівненській атомній електростанції може статися якась проблема із водою, з водопостачанням, з охолодженням, знову ж таки. Так? І що може бути як загрозою для якихось спалахів неочікув-, в будь-який момент, неочікуваним чином. Тобто тут мова йдеться про людину, яка може десь щось прогавити, скажімо так, розслабитися, розслабитися, прогавити. І внаслідок цього може статися, ну, от така загрозлива ситуація. Ось так. Окрім того, тут ще є загроза і з боку колаборантів, які можуть, ну, скажімо так, зливати слабкі місця цієї станції. Ну, от, допомагати ворогу, де є слабке місце. Так, це Рівненська була. Тепер дивимось Хмельницьку атомна електростанція. Чи є загроза, яка до кінця літа дві тисячі двадцять третього року?
Тут мова йдеться про велике навантаження, яке несе на себе ця атомна електростанція. І е, це велике, ну як, перенапруга, от я не знаю, велика напруга дуже, може призвести до якоїсь критичної ситуації. Розумієте? Щось може перенавантаження якесь, збій в напрузі, перебільшення напруги. Може привести до критичної ситуації і може, ну, скажімо так, мати загрозливий характер. Але, ну, якщо почитати дослівно мовою карт, уходу не доч-, не дочекаєтесь. Ну, тобто буде, буде працювати. Але буде така критична ситуація, може щось загрожувати цілісності роботи якихось м, систем. Так, тепер південноукраїнська загроза, чи є, та яка до кінця літа дві тисячі третього року. Вискочила ця зірка, карта. Південноукраїнська. Південноукраїнська, так. Тут, дивіться, вода, вода, рух води, рух, все залежить від руху води. Припиняється і е, немає, е, немає, скажімо так, руху. Якась застій, стагнація йде. Тут проблема може бути з водою. З водою. Енергетика води, вона падає. Внаслідок цього може припинитися і енергетичний потенціал. Ну от, лицар перевернутий, це десь сорок відсотків щось там може бути, якась загроза. Ось так. Ну, хочу сказати, що ну, на всі електростанції ворог дивиться. Звісно, хоче він щось таку підлянку якусь зробити. Дуже хоче. Ну, а південноукраїнська для ворога це взагалі як мрія, розумієте? Якась мрія, далека мрія.
Ну і давайте подивимось ще раз Запорізьку атомну електростанцію до кінця літа дві тисячі двадцять третього року. Боже, тут повипадали, пів колоди випало. Дивіться, скажімо так, йдеться робота, щоб знизити, знизити її енергетичний, ну, скажімо так, енергетичну потужність, щоб заблокувати ту енергетичну потужність, а також заблокувати оці загрози, загрози ворога стосовно того, що він, ну от, там мінування є, міни він зробив і поставив. Ну, скажімо так, загроза є. Далі, що тут повипадало? Ну, тут випало ще, ну, стосовно цієї станції, що вона не має такої сили і потужності, сила перевернута. Вона безсильна, безсильна. Ну, скажімо так, вона не самостійна, розумієте, вона сама себе, ну, не на, не на своєму потенціалі вона тримається. І оце от те, що вона якби безконтрольна, це і створює загрозу, загрозу для е, вибуху і якихось наслідків. Загрозу для вибуху, ще можна сказати, в межах певної території. Ось так. Тобто можна сказати, що тут, ну, вони своє погане діло зробили, замінували, і воно от виглядає загрозливо. Знову ж таки, залежить, що вони від їхніх бажань, все залежить. Ну, скажімо так, можу так сказати. У разі їхнього повного безсилля керувати якоюсь ситуацією, вони можуть зробити замах на те, щоб, я вже сказала на що, щоб привести активність, щоб здетонувало те, що вони там позакладали. Але знову ж таки, мені карти показують, що це будуть в певних межах. В певних межах. А ну, подивимось ще. Це далеко.
Повітря, повітря, воно спаде швидко. Дивіться, викид, скажімо так, тої енергетики, викид, ви, ви, викид у повітря тої енергетики, воно швидко осяде. Швидко осяде. Оця от, знову я вам пояснювала про повітря, про радіацію. Воно піде і воно швидко сяде. Одразу ж якось так. Ну, потрібно буде переждати, перечекати, пересидіти, ховатися. Ну і на дні колоди, тут бачите, карта гниле оточення. В нас проблема того, що в нас дуже повно людей, внутрішніх врагів, які е, діють всупереч безпеки України, всупереч інтересам України, на користь ворогу. Вони також є і на або біля оточення, біля станції. Ну, тобто, вон, тобто люди, які зливають, розумієте? Люди, які зливають слабкі місця, люди, які намагаються підкупити інших людей, зробити якусь, е, якийсь акт. Тому у нас проблема гнилого оточення, перш за все. Помічникам ворога. Ось так. Ну, скажу так, до кінця літа по Запорізькій атомній станції може бути, може бути. Але, знаєте, вибіг, вибух може бути на п'яті, ну, от, скажімо так, не, не на сто відсотків потужність, на п'ятдесят відсотків потужність. Ну, е, якщо воно підніметься вверх у повітря, воно швидко осяде. І, скажімо так, ворог не буде задоволений тими результатами, які він би хотів зробити. Ну, відіб'ємось, скажімо так, відіб'ємось від того. Так що просто зберігайте правила безпеки, що вам говорять, що вам пишуть. Ну от, дотримуйтеся правил безпеки, бережіть себе. Дякую вам за увагу, дякую вам за підписку, за лайки. Бажаю вам всього самого найкращого. До побачення.